117 – моє улюблене число. 117-та окрема механізована бригада. Хлопчики-горобчики, обліпішки, ягодки, малинки, клубнички, ананасики, баклажанчики, помідорки мої. Я вам дякую за те, що я можу зараз записувати це відео. Дякую вам за наші ранки і світанки. Дякую за те, що ви не боїтеся і захищаєте нашу прекрасну неньку Україну від наволочі. Я вас обіймаю кожного, отпускаю, цілую і що делаю, вже скучаю. Я кожного з вас чекаю на свої вистави. І я буду дуже щаслива, коли ви будете сидіти в залі, а я буду грати лише для вас. 117-та окрема механізована бригада. Я, Віталіна Біблів, чекаю на зустріч з кожним з вас. Дякую. Низький вам уклін, наші незламні герої. Бережи вас, Боже, крил, натхнення і слава Україні! Дякую.